Був такий південноафриканський письменник, філософ Лоренс ван дер Пост. Ось. Він писав про життя серед бушменів у пустелі Калахарі. І він описував, що вони, бушмени, були шоковані тим, що він не міг почути зірки. Тобто, спочатку бушмени думали, що він жартує або обманює. Коли вони зрозуміли, що він насправді не чує зірок, вони припустили, що він дуже хворий. Тому що бушмени знали, що будь-хто, хто не чує природу, має бути хворий на найважчу хворобу з усіх. Так от він пише. Запитання моє таке. У нас у всіх у цьому світі навпаки. Той, хто чує зірки, того відправляють до лікарів.
Угу.
Тобто от скажіть мені, будь ласка, хто все-таки хворий? Той, хто чує зірки чи не чує?
Ну, щодо зірок, я сказати не можу.
Ну, мається на увазі, напевно, природа все-таки.
Так. Той, хто не чує природу, він, звісно, хворий. Він відірваний від природи і шкода його.
Тоді ось одразу запитання, що таке чути природу?
Чути природу – це означає бути близьким до неї.
Ну, це ще потребує пояснення, близький до природи.
Так, близький до природи – це людина, яка сприймає взагалі все навколишнє як ставлення Творця до неї.
Що це? Це близькість до природи.
Так. І тому вона не бачить в цьому нічого поганого, аж до своєї смерти. Теж не бачить у цьому нічого поганого. Приходить, приходить, і я йду.
Може, так жити, ось так от тепло і спокійно так.
Так, чому ні? Звісно, а вже ж. Так, це внутрішній голос усередині, який просто треба розкрити.
Так. Ну, нас позбавили цього слуху, чути природу, позбавили все-таки.
Ну, це наш егоїзм, який замикає нас у собі і не дає нікуди звернути.
Тобто для нього краще, щоб ми не чули природу, так?
Це зла сила, яка діє паралельно з доброю силою, але ми їй надаємо перевагу.
Зрозуміло, цій злій силі.
Так.
От скажіть, будь ласка, а як нам затужити за природою ось за цим слухом?
Це намагатися поринути всередину природи, але це зв'язок із Творцем. Ми мусимо намагатися наблизитися до нього. І тоді в нас все вийде.
Ну, це пояснення потребує. Для людини, самі розумієте, Творець, ну, що це?
Все, що навколо нас.
Це все Творець.
Так. І навіть усе, що всередині нас, це все Творець.
І наблизитися до нього, це означає...
Наблизитися до нього – це означає розкрити свої відчуття Щоб між тобою і ним не було б жодних кордонів, перепон. І тоді ти відчуєш, що весь світ взагалі наповнений тонким співом.
Ах, як чудово, красиво.
Так, я б так сказав.
Я навіть не буду з'ясовувати, що це. От нехай це відчуття залишиться. Ви скажіть, це нам потрібно для нашого виживання?
Та справа не в тому, щоб виживати в цьому світі, а справа в тому, щоб бути з ним у гармонії. А вона ось у такий спосіб приходить.
Добре. І таке останнє запитання. Скажіть, ось зараз є такий навіть не тренд, а якийсь такий стан у людини, що вона залишає, дуже багато хто залишають міста, йдуть там у забуті якісь села, занедбані будинки, відновлюють, і навіть у ліси й там живуть. От що це здебільшого? Це відхід від страждань, чи все ж таки пошук ось цього настання?
Це пошук гармонії.
Пошук гармонії все-таки, так?
Так, що мені добре те, що є в мене. Я задовольняюся цим, радію цьому, нічого мені більше не треба, ні до кого претензій, так і живу. Це непогане ставлення до світу.
Так, непоганий стан, так?
Так.
Свого часу ви розповідали, що хасиди колись, такі справжні хасиди, кабалісти, вони якось так усе залишали і майже на рік йшли. Без нічого. Взагалі без нічого. Без хліба, без грошей, йшли у світ. Йшли і якось так. Що це ось був за відхід такий? Це був пошук ось цієї гармонії, як ви кажете?
Так.
Так?
Так. Це називається вихід у вигнання. Але насправді це було вигнання із себе. І дуже багато хто так робив. Це не тільки було в Росії, це було і у Середній Азії.
Тобто це не тільки юдаїзм, це ж і інші релігії.
Багатьох народів, так.
Вони йшли почути ось цей ось тонкий звук, ось цей от, що ви говорили.
Так, так.
Саме це їх вело, так?
Так. Вони не були відлюдниками. Вони були серед людей, але прагнули до того, щоб бути максимально незалежними. Вони у такий спосіб прагнули відчути Творця.